Відставку Єрмака, ймовірного нового кандидата та й загалом зміни у вертикалі влади будемо говорити з Юрієм Богдановим, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій. Він разом з нами у студії. Пане Юрію, дякую вам за те, що ви сьогодні завітали.
Добрий вечір.
Вітаю.
На вашу думку, відставка Єрмака змінить ухвалення чи підхід до ухвалень рішень у владі зараз?
Вона точно трансформує форму, подивимось, чи трансформує суть ухвалених рішень. Насправді, найважливіший тест для президента буде в найближчі дні в Раді, коли будуть голосуватися кадрові питання, бюджет. І, власне, я думаю, що нас чекають флешбеки року так 2007-го в Верховній Раді, коли розбрат і торги, і блокування трибуни, переблокування трибуни. Ну, коаліція навряд чи буде, насправді, думаю, знайдуть вихід, як не влаштовувати цирк з коаліціадою, тим більше 1 грудня треба приймати бюджет на наступний рік, і люди, які намагаються зірвати його ухвалення, ну, вони виглядають дивно, тому що від цього залежить і армія, і міжнародна допомога, тому це було вкрай дивно.
Коаліціада і таке інше.
Але, тим не менше, доведеться постаратися і президенту, і керівнику більшості, пану Арахамії, і спікеру, щоб а) парламент голосував те, що треба, і б) трималася певна дисципліна, тому що все-таки бюджет треба ухвалити якнайшвидше.
Угу. Ну, до деталей ухвалення рішень, як їх будуть ухвалювати, чи буде більшість, тим більше сьогодні збирається фракція «Слуга народу» і зібралась вже Юлія Свириденко, там має бути прем'єр-міністерка. Поговоримо. Тут хочеться більше про особу Єрмака. От РБК Україна написала дослівно, треба міняти ферзя. А Єрмак був ферзем, тому що я читав в деяких анонімних, зокрема, телеграм-каналах, його називали слоном. От цікаво, кого прибрали з дошки зараз.
Мені здається, що знову-таки пан Андрій думав, що він друга особа в державі, і великим рахунком таки було в певні моменти. Але інша справа, що мені здається, що в нашій системі влади зараз і ферзь, і король – це одна особа, і найбільш потужна, і при цьому, яка потребує захисту, це сам президент Зеленський. І я думаю, що якраз Єрмак функціонально ніколи не дотягував до такого рівня, щоб вважатися ферзем на дошці. Все-таки рівень його впливу не був абсолютним. Ми це бачимо зараз, тому що фактично його усунення від позиції не було б можливо, якби проти нього не об'єдналися інші важливі гравці української політики, в тому числі діючої влади. Ми розуміємо, що проти нього виступав і лідер більшості, і голова ГУР, і пан Федоров, який є найбільш авторитетним міністром. І я так розумію, що інші великі гравці, про це писала і «Українська правда», і РБК, і це правда, тому що, зрештою, пан Єрмак догрався в політику і в кулуарні ігри до такого, що він лишився фактично без союзників. Тобто ми розуміємо, що фігура такого масштабу могла позбутися влади і впливу тільки якщо зовсім лишилася без союзників. І зрештою це сталося.
Завершуючи, от, пане Юрію, завершуючи питання самого Єрмака, а хто йому дав стати таким владним?
Такі важелі впливу.
Ну, це знову ж таки, у нас завжди в країні неформальні обсяги влади були порівняні з формальними. І, звісно, враховуючи умови воєнного стану, умови наявності монобільшості, головний центр влади змістився в Офіс президента. Тобто він завжди був головним центром влади при будь-якому президенті. Але при Зеленському це досягло певного рівня не що абсолюту, а дуже високого рівня контролю.
Але це говорить про слабкість чи силу президента, що його глава адміністрації, там, офісу чи канцелярії став таким от владним, що там, ну...
Ти делегуєш владу так і тобі зручно. Знову таки, ніколи в їх відносинах Єрмак не був впливовіший за Зеленського. Йому просто було дуже багато чого делеговано. І такі моделі управління, вони часто зустрічаються, особливо в воєнний час. І, відповідно, для Зеленського, для людини, яка хотіла все контролювати, делегувати все найбільш довіреним особам цілком природньо. І коло довірених осіб Єрмак номер один, але десь поруч були і Федоров, і Свириденко, і Малюк, як голова СБУ, і багато хто ще. Тобто було певне коло осіб, яким президент, вочевидь, довіряє. Але Єрмак був найвпливовішим з них. Тобто теж не треба думати, що він там був 10 разів впливовіший за умовного Михайла Федорова, наприклад, чи там Василя Малюка. Ну, це було б доволі дивно. Але, зрештою, він хотів набагато більше, вочевидь. І проблема влади в тому, що коли ти починаєш її накопичувати, ти знаходиш не тільки важелі впливу, не тільки вплив, але й протидію ворогів, їх стає все більше, і зрештою вони об'єднуються. У будь-якій країні, де сильні позиції кулуарної політики, а Україна, безумовно, до таких країн завжди відносилася, змови набувають таких от дивних форм. Я думаю, що відставка Єрмака – це результат не тільки плівок НАБУ і обшуків, але й того, що в нього, зрештою, не лишилося жодного союзника.
Ну, як було, ми вже побачили, а як буде, пане Юрію? Тому що на посаду нового голови Офісу президента є 6 кандидатів. Ну, принаймні, таку інформацію оприлюднило видання РБК Україна із посиланням на власні джерела у президентському оточенні. І серед 4 найбільш імовірних претендентів видання називає міністра оборони Дениса Шмигаля, першого віцепрем'єра Михайла Федорова і начальника ГУР Кирила Буданова та заступника голови Офісу президента Павла Палісу. Однак цим переліком список не обмежується, зазначається у виданні. За інформацією РБК, існує ще два менш очевидних претенденти.
Я скажу так, Буданов на ГУР давно, і я не думаю, що він захоче на цю посаду.
Що Федоров теж, мені здається, це скоріше міністр-координатор, він все-таки не адміністратор в чистому вигляді, він координує багато проєктів, а в Офісі президента потрібна людина, яка буде адмініструвати. Тобто тут лишаються дві очевидні історії. Павло Паліса, який в останній час дуже-дуже активно комунікує і весь час президентом, в тому числі по воєнним питанням, а ми розуміємо, на чому президент сконцентрований. І це було б логічно, я думаю, популярно, тому що військовий з такою героїчною біографією, з освітою в країнах НАТО, це було б привабливо. З іншого боку, Шмигаль набагато більш досвідчений адміністратор, мабуть, він втримав наш Кабмін і доволі ефективно їм керував під час трьох великих криз, ну, двох великих криз, там і ковід, і повномасштабна війна. І, в принципі, зараз про нього переважно схвальні і дуже схвальні відгуки на посаді міністра.
Але тоді Міністерство оборони лишиться без очільника, а у період війни, мені здається, що змінювати так коней на переправі.
А тут, знову-таки, треба дивитися, які можуть бути ротації з цією посадою багатостраждальною. І це дуже залежатиме вибір президента від того, що відбуватиметься в Раді. Тому що якщо він буде розуміти, що Раду він контролює, в тому числі там через свою монобільшість, то я думаю, що якраз ротації на міністерських посадах реалістичні. Тобто, там, мовно, не знаю, Паліса на міністра оборони, Шмигаль на голову Офісу, чи навпаки. Тобто Шмигаль залишається, Паліса голова Офісу. Я думаю, що саме серед цих людей буде робитися вибір, чисто функціонально. Хоча, знову-таки, Зеленський вміє робити сюрпризи для всіх нас. І я думаю, і в позитивному, і негативному ключі. Тому я думаю, що вибору ще немає, і це буде залежати від того, що буде відбуватися в Раді. І якщо там завтра, умовно, Юлія Тимошенко і інші люди, які бажають блокувати трибуну, будуть її блокувати, і ми будемо мати проблеми з бюджетом, то я думаю, всі зусилля будуть кинуті туди, а Офіс президента поки лишиться там виконуючим обов'язку на тому ж Паліссі. І потім будемо дивитися. Але наразі, знову-таки, до моменту, поки збереться Рада, поки станеться перший, другий скандальний день, а потім ми повернемося до якоїсь адекватності, робити висновки я б не поспішав.
Угу. Так, про те, що буде в Раді або того, чого не буде в Раді, бюджет України 2026 можуть винести на голосування Верховної Ради цієї середи. Про це у Телеграм написав член комітету парламенту з питань бюджету нардеп Олексій Гончаренко. Додав, що на завтра заплановане засідання бюджетного комітету. На погоджувальній раді жодна фракція, окрім «Слуга народу», не голосує станом на зараз за бюджет 2026. Про це написав Телеграм інший нардеп Ярослав Железняк. І додав, цитую, по слугах теж говорять, дуже погана ситуація по підтримці бюджету, також десь голосів 120 максимум. Кінець цитати Железняка. І тут от найцікавіше, що цей бюджет нібито треба було ухвалити до 2 грудня. Про це говорила Юлія Свириденко, посилаючись на вимоги МВФ. 2 грудня завтра. Бюджет Напевно, не встигнуть проголосувати. А чи проголосують взагалі до Нового року? Питання.
Проголосують. Я не сумніваюся, що проголосують. Час, можливо, чекає бюджетаріада, яка в нас була там, умовно, за часів, коли Юлія Тимошенко була прем'єр-міністром, умовно кажучи, чи ще раніше, коли бюджет голосували під ялиночку. Це, я думаю, цілком ймовірний розвиток подій, і я не думаю, що гарантовано, що цього тижня проголосують, але тут якраз справа в тому, що для влади і для президента в першу чергу зараз важливо перетерпіти цей ідеальний шторм, бо ми розуміємо дві речі. Перше, користуючись начебто послабленням президента, зараз будуть хитати всі, в першу чергу ОПЗЖ, Юлія Володимирівна, всі інші деструктивні сили в парламенті, вони будуть намагатися розхитати ситуацію не тільки на рівні парламенту, але й на рівні країни в цілому. Відповідно, головна задача зараз це перетерпіти, і це буде дуже гарний тест для нашої патріотичної опозиції. Наскільки вони готові будуть поставити інтереси країни вище інтересів власних політичних, дуже вузьких, які насправді ще ніким не гарантовані. Тобто, думаючи про вибори, там, не знаю, наступного року, 27-го року, неважливо, коли вони будуть, це таки треба забувати, що бюджет зараз, який на 95% складається з захищених статей або соціальних, або військових, треба голосувати. Тому я думаю, що і для «Голосу», і для ЄС це буде дуже гарний тест на адекватність.
Угу. Про вибори ви згадали, давайте поговоримо і про це, тому що не лише ми про це говоримо. У Флориді українська та американська делегації обговорювали, зокрема, і графік виборів в Україні. Про це написало видання Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, зустріч була, цитую, продуктивною. Пане Юрію, як ви думаєте, це питання виборів, воно буде продовжуватися, просуватися в переговорних треках?
Я думаю, що він буде просуватися, але знову-таки, будь-яке питання виборів треба прив'язувати навіть не до мирних перемовин, а до припинення вогню. Тобто ми маємо розуміти наступне. Вибори можливі тоді, коли скасовано воєнний стан.
Це ми розуміємо.
І наші партнери в Європі, в Америці, в більшості теж це чудово розуміють. Тому питання в тому, що ми весь рік, починаючи з березня, коли ми більш-менш вирівняли відносини з американцями, ми просуваємо наступну тезу. Припинення вогню стале гарантоване, потім зняття воєнного стану, потім вибори. Тому я думаю, що...
А який це займе термін?
Да.
От як швидко можуть відбутися вибори після припинення вогню і по завершенню війни?
Я би сказав так, що треба дивитися на сталість цього припинення вогню, як мінімум 90-60 днів після припинення вогню повного, тобто вже контрольованого всіма сторонами. Все одно треба дивитися, що будуть робити росіяни, тому що нам, зрозуміло, ми будемо виводити наші війська на активну ротацію, але при цьому маємо дивитися, що росіяни будуть робити в цей момент. І це перше важливе. Друге, ще важливіша історія. Перш ніж скасовувати воєнний стан, маємо переконатися, що дійсно це має якийсь певний вид більш-менш адекватний, що є лінії розмежування, є контролюючі інституції, є розуміння, що росіяни не відновлять бойові дії, потім скасовується воєнний стан, і потім через 90 днів проводяться вибори.
І знову таки, я думаю, що реалістично, якщо умовно війна припиниться сьогодні, то не раніше літа наступного року. Тобто, як мінімум 6 місяців треба для того, щоб переконатися, що війна справді закінчилася, ну, заморозилася, і потім вже проводити вибори. Раніше немає сенсу.
Сьогодні пролунала думка в нашому ефірі Володимира Фесенка, що вибори взагалі треба прибрати з переговорного треку, аби росіяни не змогли в якомусь вигляді тиснути і просувати своє бачення того, як мають відбуватися ці вибори. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? У нас хвилина буквально, пане.
Було б добре, щоб все було, як ми хочемо, але я думаю, що ця проблема, ця тема не буде прибрана з єдиної причини. Це історія, якою ми фіксуємо нашу легітимність і готовність на них піти. Тому я думаю, що це принципова позиція для наших американських контрагентів, тому було б добре, але цього не буде.
Тобто ми показуємо в тому числі силу, коли не погоджуємось прибирати це, бо ми згодні на цей пункт, чи як?
Ні, ми не можемо наполягати на цьому пункті, ми просто демонструємо нашу договороздатність, тому що в відносинах з американцями ми маємо продемонструвати, що ми готові домовлятися, а росіяни ні. От це наш план.
Пане Юрію, вдячні вам, вдячні, що завітали, обговорили актуальні події.
Дякую.
Сьогодні Юрій Богданов, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій, був гостем нашої студії в цій частині.